Мир вам, дорогі друзі, брати і сестри. Ми сьогодні зібралися для того, щоб вивчати і славити наше, нашого Господа Ісуса Христа. Як ми можемо вивчити нашого Господа? Чи можемо вивчити Його? Або знати Його? Вивчаючи Слово Боже, ми можемо дізнатися про нашого Господа. І коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо багато різних порад, які дає нам Господь. І коли ми щось зробимо недобре, то чи легко нам зізнатися, що я зробив недобре? Не завжди легко. І сьогоднішня тема буде визнання провини. Або зізнатися в тому, що я не правий. Відкриємо нашу Біблію. Ми відкриємо двадцять восьма глава книгу Притчі Соломона. двадцять восьма глава, тринадцятий вірш. Хто приховує гріхи свої, той не буде мати успіху, а хто визнає їх і залишає, той буде помилуваний. Відкриває нам таку думку про те, що перша частина говорить про приховування гріхів або приховування тих своїх щось недобре зроблено. Це одна частина. Інша частина говорить, якщо ти приховуєш, то не будеш мати успіху. І наступна, а хто визнає їх, достатньо тільки просто визнати, чи ще щось. І тут далі відповідь говорить, що і залишає їх. Добре признатися, що я недобре роблю. Ну, каже, я такий, я так звик, і далі так буду робити. Но тут відкриває нам, що недостатньо просто перестати робити. Не то, що не то, а зізнатися в тому, а ще добре би не робити. То буде, що помиловано. Та людина, яка зізналася і перестала то робити, то Господь каже, що помилує. Помилує і дасть Боже благословіння. Апостол Яков у п'ятій главі, шістнадцятому віршові відкриває нам наступне. Признавайтесь один одному у провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Дає пораду, щоб ми зізнавалися один перед одним.
Про що ми повинні зізнаватися? Про те, що я щось зробив тобі. Ми маємо один з одним все вирішити. Но як нам легше з тобою щось мати якусь проблему або мати зуб на тебе, а вирішувати з ким? З іншим. І казати, що тот чоловік, він такий недобрий, він мені то зробив, то наказав, в нього сім'я і жінка в нього така, і діти в нього такі недобрі. І це я все вирішую своїм другом. А тут друг, коли зустріне свого друга, що буде розказувати? А ти знаєш, що мені тот казав про того? І пішло, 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 пішло. І ця проблема не вирішується. А що? Дойде опять до, до кого? Круг зробить і прийде, бо у нас друзі є, які спільні, що вони донесуть, кажуть, що тот і тот казав таке і таке. Ну тільки чи завжди доходить первоначальне те, що було між нами? То є така гра, називається «Спорчений телефон». Що доходить до кінця яка? Не те, що було. І ми могли би рішити на місці це питання, але нам легше піти, щоб всі знали про нашу проблему. І тут що каже? Моліться один за одного. Як часто ми молимося один за одного? Так, коли там об'являть, напишуть в групі, або подзвонять, так і так, брат заболів, або сестра в больниці, або там проблеми з дітьми. Ми молимося, бо там дали такий е, просьбу. Ми раз помолилися, то ще раз нам нагадали, ми ще раз помолимося. А коли просто ми згадуємо в молитвах своїх друзів, рідних, близьких, або є такі люди, які моляться поіменно. В молитві згадуй ім'я тої людини, за кого моляться. Каже. І Боже, поможи йому, піддержи і поблагослови. Часто ми так молимося. Буває таке, но не завжди. І ще тут одне. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Хто із нас праведна людина? Яка то така праведна людина? Свята людина, або та людина, яка ближче до Бога. І каже, що могутня, або дуже велику силу має та молитва, яка допомагає іншим. І тут є про одного чоловіка, сімнадцятий вісімнадцятий вірш у книгі Якова. Ілія був чоловіком подібним до нас, а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три роки і шість місяців. Уявляєте собі, людина, це не був Бог, Ілія це був чоловік, але він помолився, і Бог так зробив по молитві його. І вісімнадцятий вірш, і знову помолився, і не, І небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Помолився, і дощ пішов. Коли ми читаємо ту історію більш не так просто тільки з Якова, а ту історію повністю, то він не один раз молився. А молився багато разів, і Господь його благословив. Книга Євреїв, Євреям четверта глава і п'ятнадцятий вірш відкриває нам про те, що Бог випробовує або дає різні випробування. Як ми їх переносимо? Там записано е, така думка для кожного із нас, щоб ми мали відповідь на, на наші запитання. Євреям четверта глава, п'ятнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам в немочах наших, але такого, який подібно нам був випробуваний в усьому, крім гріха. Ісус Христос, тут говориться про Ісуса Христа, який мав різні випробування, різні труднощі. Но що Він не зробив? Гріх. Ми знаємо, що кожен із нас має якийсь гріх. В деяких гріхах ми розкаялися, перестали ми ті гріхи робити, деякі ще ми любимо. Но тут говорить, що наш первосвященик, який зараз на небесах, він мав труднощі у всьому, крім гріха. Був переможцем. І шістнадцятий. Тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилованим і одержати благодать для своєчасної допомоги. Сьогодні я узнав, що тут жінка, яка трудилася тут в кафе, яка померла. Не така сильно стара жінка. Забрали її в больницю, побула там декілька днів і вмерла. Тут, через дорогу працювала жінка. Це не то, що людина була на пенсії, вона там вдома вже сиділа двадцять років, чекала смерті. Людина була на роботі, трудилася, і прийшов час, коли людина вмерла. Чи приготувалася людина до смерті? Сьогодні Андрій сказав, що тут людина, яка сюди приходила, і не раз сюди приходила, і на служінні була. І ми декілька разів, ми, не тільки декілька разів, а багато разів ми з нею розмовляли на різні теми. І говорить, що нема його, тої людини. Умерла людина.
Це не це є випробування для, для кого? Це таке випробування, як випробування смертю, то це людина перемагає чи смерть перемогла її? Це така легка відповідь, да, що смерть перемагає людину. І коли людина помирає, то вона предстане перед Господом з тими, з тим життям, що було в неї. І Соломон говорить, все то добре ти робив, чи погане, все, що да, да, потрібно буде дати відповідь перед Богом. Ну, в Псалмі тридцять першому, до кого ж близький Господь? тридцять перший псалом, дев'ятнадцятий вірш. В дев'ятнадцятому віршові відкриває нам наступну думку. Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує зі мною, безвинно. Нехай не моргають очима ті, хто мене без причини ненавидить. На цього чоловіка, на Давида, багато він мав труднощів, багато мав проблем, і в нього різні були проблеми. Ну і ще один вірш. Господь близький до розбитих серцем і смиренних духом спасає. Господь близький до розбитих серцем. Тих, до тих людей, які втратили близьких, до тих, які мають проблеми, Господь каже, я близько до вас. Ну і ще тут одне: смиренних духом спасає. Чи завжди легко нам бути смиренним духом? Не завжди. Ми смиряємося, е, буває таких, можливо, коли нас вже прижмуть до стіни, ми що? Ми змиряємося. Коли ми йдемо до лікаря, і лікар каже, що якщо ти цього не лишишся, то що буде з тобою? Ти умреш, або лікування буде дуже довге, або взагалі неможливе. І ми вибираємо або життя, або наша шкідлива звичка. І багато людей, які відмовляються відмовитися, що? Помирають. Наступний вірш – це перше Самуїла, дванадцята глава і дев'ятнадцятий вірш. «І сказав весь народ Самуїлові: помолися за рабів твоїх перед Господом Богом твоїм, щоб нам не померти. Бо до всіх гріхів наших ми додали ще цей гріх, коли просили царя собі царя».
Тут ми бачимо, що народ каже, помолися кому? Господом Богом твоїм. Перед Господом Богом твоїм. Розумієш, що є Бог Самуїла, а є Бог чий ще? Вони відділили себе від Бога. Є, от це твій Бог, помолися, пожалуйста, твому Богові. Не нашому Богові, а твому Богові. А за що, каже, у нас є багато проблем, у нас є багато гріхів, але ми що ще додали, коли просили царя? Вони захотіли жити, як цей світ, оточуючи їх народи, мали царя, і вони кажуть, ми теж хочемо царя мати. І тоді вони, Бог їм показав, що вони це недобре вони собі просили. І вони попросили Самуїла, щоб він помолився за них. І що? Господь простив їх. Книга пророка Ісаї, перша глава, шістнадцятий із шістнадцятого вірша. Обмийтеся, очиститься, відкиньте ваші злі вчинки від очей моїх, перестаньте чинити зло. Тут дає нам пораду, щоб ми що? Омилися і очистилися. Чи маємо ми вдома мило, воду і там є такі всякі средства, які що?
Сказано, помити духовно
О, духовно. Помить ми себе можемо, да? Е, купити мило хороше, таке пахнюче, є мило які антибактеріальні, да, які все уничтожать, все чистять. Потім, якщо мила не вистачає, ми що робимо? Кладемо маски різні, прикладаємо компреси, є щотки, камінь, якщо треба, можемо ще камнем почухати. Знімаємо з своєї шкури все, що, все, що лишнє, все, що нам не підходить. Да? І ми довольні, що ми все чисті, такі, кажемо, кожа як у кого? Як у малої дитини, да? Така чистенька, все, нічого немає. Но коли у нас не виходить е, очистить шкіру, що ми робимо далі? Коли шкіру не виходить нам очистити, що ми робимо? Є спеціальні такі средства, які що? Ми можемо за...
мазати.
замазати. І багато домів, які зроблені із такого поганих матеріалів, їх замазують зверху дорогими такими різними шпакльовками, і здається нам на вигляд, що дуже дорогий дом і крепкий дом. Приходить час, коли фундамент слабий, воно просідає, все ламається. Також і ми, ми хочемо приховати свої недоліки, які ми маємо, чим? Якоюсь такою замазкою. І ми замазуємо, і що дійсно ми не бачимо. Не то, що ми не бачимо, а інші люди наші, наші недоліки не бачать, бо ми їх замастили. Ну чи зник тот недолік?
Заштукатурили.
Під штукатуркою чи залишився недолік?
Конечно.
Він там стоїть. Він там не буде, а ще буде гірше, бо тому що немає доступу туди воздуху і будуть мати проблеми.
Так, так і буде.
Тепер духовний наш стан, коли ми приховуємо наші недоліки перед Господом, хоча Господь знає всі наші недоліки. Но задача наша зізнатися перед Господом і попросити пробачення, і ще що перестати того робити. Крім того, щоб перестати, сімнадцятий вірш дає: навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтесь за вдову. Мало того, не робити зло, а ще потрібно навчитися робити добро і шукати правду. Де правда? Слово Боже є правда. Тут ми тільки зможемо знайти правду. Пророк Єзекіль в тридцять третій главі, п'ятнадцятому віршові відкриває нам наступну думку. Якщо цей беззаконник поверне заставу за вкрадене заплатить, буде ходити в зако-, в законі, не роблячи нічого поганого, то він буде живий, не помре. Каже, якщо цей беззаконник перестане робити недобре, верне те, що зробив, то що буде? Буде жити, не помре. Тепер, якщо ми робили гріх, перестали його робити, обрали життя з Господом, то що Господь каже? Будеш жити і будеш мати благословіння. Апостол Павел, друге послання Коринфянам, відкриває нам, що би нам таке робити, щось показати нам. Друге Коринфянам, сьома глава. Сьома глава і вірш одинадцятий. Саме це, що ви засмутилися ради Бога, глядіть, яку щирість викликало у вас, які перепрошування, яке обурення на вин-, на винуватого, який страх, яке бажання, яку ревність, яке покарання. У усьому ви показали себе чистими у цій справі. Чи завжди ми виходимо чисті у різних наших справах? У словах, у ділах, у думках? Завжди ми чисті. Якщо чисті, то ми благословенні люди. Якщо у нас є щось є, то ми повинні просити Господа, щоб Господь нас очистив. Перша книга Буття, У третій главі, як буває у нас, як це було у перших людей, і ми коли будемо читати це, давайте ми згадаємо себе, чи не буває у нас такого. Третя глава, дванадцятий вірш. Адам сказав: жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева, і я їв. Хто винуватий в сім'ї?
Ох, Боже.
Жінка винувата. Це якщо чоловік, чоловіка питають. Чоловіка питає, що це жінка, вона мені не, що, не погладила, не, таке мені зварила, таке мені принесла, таке наговорила. Що? Жона винувата. На тепер, коли ми задаємо питання жінки, чого у вас в сім'ї така біда, що жінка відповідає? І сказав Господь Бог жінці, що це ти зробила? Питання до жінки. А відповідь? Жінка сказала, змій спокусив мене, і я їла. Хто винуватий у жінки?
Мій.
Змій винуватий. Почали з Адама, Адам каже, ні, я ні, це вона. Бог каже, ага, ну якщо Адам не винуватий, зараз ми йдемо, знайдемо, все одно ж крайнього знайдемо, да? До жінки, жінка каже, що це змій. А тепер хто ж тоді крайній получився в цій сім'ї? Бог винуватий. Що ми, не, ми, ми добрі, я хороший, я вообще все святий. Ну, хтось у нас є крайній. І ми завжди шукаємо хтось, когось крайнього.
Крайнього.
Ну, чи помогло це Адамові і Єві остатися в раю? Не помогло. Як би ми не оправдувались,
Ну, Господь казав, можете їсти любий плод, але цього дерева не їсти.
а це не трогайте. Ну, навіть коли вже вони згрішили, вони хотіли, думали, що якось одвести у сторону, що то поможе. Ну, то не допомогло. У дії апостолів тут говорить е, слова апостола Павла, який переслідував церкву. Апостол Павел переслідував церкву, садив в тюрму і навіть говорить про те, що одобряв вбивство. І коли він вже прийняв Христа, то він зрозумів, що він це робив недобре. Що навіть йому здавалося в той час, що він то робив добре, що він боровся з єресю, можна сказати, що він боровся проти нового вчення, яке прийшло. Він захищав ту церкву, яка, якою він виріс, всіми силами. А коли читаємо Біблію, він, коли Господь його перестрів, то він зрозумів, що він робить недобре. І це для нас теж урок, щоб ми могли зрозуміти, Що я роблю щось недобре. І, і ще одна думка апостола. Він сказав, хто із нього, хто і наскільки він грішний чоловік. Пам'ятаєте, він е, сказав у посланні Тимофію, в першій главі п'ятнадцятий віршок каже: всі ви грішники, тільки я чуть-чуть не такий грішник. Так там написано.
Я
Апостол Павло признав себе, я перший грішник. І коли ми зізнаємося в тому, що ми залежимо від Господа, що ми не кращі за інших, що ми маємо недоліки, то це перша сходинка до, до спасіння. І останній вірш, перше послання Іоанна, перша глава і дев'ятий вірш. Хто говорить, що він перебуває у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Якщо я кажу, що я маю істину, якщо я кажу, що я знаходжуся в істинній церкві, а ненавижу свого брата або сестру, то я в темряві. І десятий, хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі. Якщо ми когось не любимо, а особливо своїх близьких і рідних, то ми, значить, ми знаходимося в темряві. А темрява – це є сторона врага. Пишу вам, діти, бо гріхи вам прощені ради імені Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали сущого від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Я написав вам, діти, бо ви пізнали Отця. Я написав вам, батьки, бо ви пізнали безначального. Я написав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас. І ви перемогли лукавого. Поміг би нам Господь, щоб ми були переможцями, щоб ми перемогли лукавого. І читаючи цю тему, перше ми повинні зізнатися собі, перед Господом, перед братом і сестрою, кого ми обідали. І далі що? Не робити таке. І тоді Господь каже, що ви будете переможцями. Будемо вдячні за все Богу. Амінь.
Амінь.